Ну що ж, і на сьогодні наша риболовля підійшла до завершення. Зараз подивимося, що нам сьогодні вдалося спіймати. Так. О! Тріпочеться гарно рибка. Так, зараз висипемо, подивимось, порахуємо. І в лице летять ці бризги. Так. Ось карасик. Саме більше це цей, що на макуху. Так, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Дванадцять карасиків вдалося спіймати і одну плотву. Плотву випустимо, думаю, можливо, буде більше улов, то було б на тараньку, а так нехай пливе. Все, пішло. Ну, а карасиків вийшов у нас гарний улов за такий короткий проміжок часу. Гарно порибалили.